Шановний Голово, шановні колеги, Комітет з питань правової політики розглянув на своєму засіданні законопроект щодо особливостей залучення засуджених до праці і ведення господарської діяльності в пенітенціарній системі. Завданнями цього законопроекту є перегляд порядку залучення до оплачуваної праці засуджених, що відповідно включає як вдосконалення правового регулювання такої роботи, так і запровадження механізмів мотивування осіб, як зазначив вже доповідач. На реалізацію цього проектом пропонуються зміни до Кримінально-виконавчого кодексу України, законів України про попереднє ув'язнення, про Державну виконавчу службу, про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Комітетом під час попереднього розгляду законопроекту опрацьовано висновки Головного науково-експертного управління, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Міністерства юстиції, Міністерства фінансів, Міністерства економіки. Члени комітету розуміють доцільність запропонованого законодавчого регулювання і підтримують необхідність відповідних змін щодо зміни підходів засуджених до корисної зайнятості. Водночас комітет погоджується з окремими застереженнями, які були у згаданих висновках, і звертає увагу на необхідність доопрацювання, а також усунення суперечностей і неузгодженостей в його тексті, що буде здійснено під час підготовки до другого читання. Тому, враховуючи зазначене, Комітет з питань правової політики вирішив рекомендувати Верховній Раді України включити до порядку денного одинадцятої сесії Верховної Ради України законопроект щодо особливостей залучення засуджених до праці реєстраційний номер десять сто п'ятдесят сім, звернутись до Голови Верховної Ради України з пропозицією оголосити на пленарному засіданні даного законопроекту відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої Регламенту про необхідність внесення пропозицій поправок, виправлень і уточнень або інших законодавчих актів, які не були предметом розгляду в першому читанні, але відповідають предмету правового регулювання законопроекту. Шановні колеги, прошу підтримати.